Всім привіт! І сьогодні я познайомлю вас з двома казковими персонажами європейського фольклору. Це Вольпертингер та Джекалоп. Вольпертингер, ось ви бачите, як він виглядає. Це один дивовижний персонаж, які мешкають переважно в Німеччині. Це дуже рідкісні тварини. Коли влаштовували змагання мисливців, учасникам давали завдання впіймати цього дивовижного звіра. А джекалопи – це близькі родичі вольпертингерів, які мешкають у Англії та Шотландії. Назва джекалоп – це поєднання англійських слів «заєць» та «антилопа». Вважали, що ці істоти, на відміну від вольпертингерів, можуть бути цілком реальними тваринами. Одного разу вирішили відшукати джекалопа у лісі та навіть зробили декілька фотографій. Та, на жаль, ще нікому не вдалося остаточно довести його існування. Якщо вам сподобалася моя розповідь, ставте лайки та підписуйтеся, якщо хочете побачити більше цікавих відео. До побачення!